Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і мене попросили зробити розклад. Зараз я прочитаю. Пані Ірино, будь ласка, зробіть розклади по містам. По містах на лютий, якщо можна, обстріли, загрози і тому подібне. Цікавить Львів, але я думаю, що по всіх містах чекають прогнозів від вас. Давайте так. Я не бачу дуже великої масової е, запросу на е, такі розклади. Ну, давайте зробимо спочатку Львів. Я подивлюсь, скільки хватить там часу, щоб дуже довгого відео не було. Я казала, що в мене важко загружається. І так, подивимося Львів е, у лютому. Е, дивіться, ще одне таке. Е, сьогодні, коли я роблю розклад, є субота, двадцять сьоме число. Це говорить про те, що воно вже може програтися з сьогоднішнього дня. І так, але робимо на лютий. І так, дивимося, що чекає в лютому е, Львів. Обстріли, загрози, що чекає. І взагалі, що там буде цікавого у вас. Ну, дивіться, в мене вже показує якісь туманні речі, якийсь скандал, якийсь скандал, який приховувався дуже довго. Ось, можливо, він навіть намагався цей скандал прорватися. Саме у Львові, Львівська область. Що це може бути, зараз ми подивимося. Звичайно, це можуть бути і якісь ракети, які летіти. Так, ось ціленаправлено. Но ця карта не говорить, що воно ціленаправлено саме летить на Львів. Тут, знаєте, хаотичність. Тому що маг, він ще не має ціленаправленості. <clears throat> Це не колісниця. Ось. І ця карта теж говорить, якось, якщо саме в лютому будуть якісь ракети летіти чи ще, то це неточність. Неточність. Тобто, я тут не бачу, щоб можуть бути якісь ці, як би сказати, наводчики. Ось, але по місяцю вони не зовсім точні і по магові, щоб ви розуміли. Тим більше, ось, вони працюють, наводчики там є. Але я ж тут ще бачу корупцію. Чомусь у мене йде корупція. Тут монетна карта разом з цим. Тут якийсь скандал корупції випливе знову. Це може бути стосуватися військових, це може стосуватися Т Ц К, чи як воно називається, різні оці, знаєте, такі, це може говорити про якусь, як воно називається, шлях, по якому переводили, маніпулювали якимись речима, тобто і вивозили людей з України, тобто допомагали їм. Ось це є, оце може бути теж. Але зараз ми дивимося, що ще чекає у Львові у лютому.
Угу. Якесь, можливо, буде гучне весілля, якась забавка, якась, ем, ну, як би це сказати, угу, дорогуща, дорогуща. А, все ж таки вийде якась корупція. Ось ця карта теж говорить, вийде на світ у, у інформаційний простір. І корупція, ті, хто жирували якісь скандали з ними, оце теж, я бачу, може вийти. Тобто воно довго скривалося, правоохоронні органи довго цього не помічали, в лапках не помічали, воно ось дуже глибоко там сидить у, у Львівській області, в Львові. Ось, воно вийде теж величу, величезний скандал якийсь, я бачу. Тепер дивимося ще раз на прильоти, на якісь обстріли. Ну, я не знаю, чи обстріли долітають до Львова. І так, може бути щось. Може бути, будьте тому обережні. Ось, якось так. А, я так скажу, що тут бабка надвоє гадала, ось ця карта вже говориться, але в планах воно є. Скажу відверто, є в планах обстрілювати е, чи запускати ракети саме на Львів та Львівську область. Є, але в мене таке враження, ось ця карта говорить, і окраїна, до речі, околиці, може говорити про околиці е, цього Львова. Ця, ці карти можуть говорити ще про те, що перехоплять їх. Ось ця карта теж говорить, те, що буде летіти, перехоплять. Тобто я великих розрушень не бачу. Ось. Хоча ось ця карта говорить, буде нарушений спокій людський. Ось якось так. Це було на Львів. На, на лютий місяць. І так, давайте ще подивимося, який буде результат цього місяця лютого. Скажімо так, що важкий місяць буде. Не для всіх, звичайно, але дивіться, для кожного з вас. Ця карта говорить, для кожного з вас. Тут багато якихось проблем я бачу. Можливо, невиплата грошей, замало грошей не виплачується. І я ще бачу, тут у вас є стопроцентово наводчики. Як я ось тут сказала, так само вони є тут. Наводчики є, які на якихось складах. Це можуть бути військові якісь частини, склади і тому подібне. Є у вас наводчики. Результат цього місяця дуже складний. Дуже великий перебор у чомусь буде. Тобто корупційних скандалів, виявлення крадіжок якихось, підкуповування і тому подібне. І ще, знаєте, що може виявитися в цьому місяці, що у Львові сидить якась, ну як сказати, давайте я скажу так, як я думаю. Хтось керує з Банкової у Львові. І, е, тобто, ідуть зв'язки в Банкову. Банкова має контроль над Львовом і Львівською областю. Ось якось так. І, ну, не зовсім мені подобається, що у вас там робиться. Якось так. Хтось жирує, а хтось ось карта бідує. Це карта бідування, просто щоб ви розуміли. Ось вам. Якщо вас будуть цікавити інші міста, будь ласка, задавайте конкретні питання, що саме вас цікавить. Не просто посмотрите. Ось. А, цікавить щось, що конкретно, щоб я вас не перепитувала, буде вам розклад. Ось як ця жіночка, або це чоловік був. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!